Гороскоп на 2 лютого. Водолій. Завтра може виникнути відчуття, що ви знаходитесь на порозі важливих змін, але не поспішайте, деякі рішення вимагають обдуманості. Робочі питання можуть викликати втому, особливо якщо ви відчуваєте, що від вас чекають більше, ніж ви готові дати. У фінансах варто бути уважними, можлива несподівана витрата. Відносини потребуватимуть терпіння, особливо якщо останнім часом з партнером були розбіжності. Самотнім водоліям варто довіряти інтуїції, хтось вже давно дивиться у ваш бік. Риби. День обіцяє бути спокійним, якщо ви самі не ускладните його зайвими переживаннями. Завтра варто більше прислухатися до себе, не всі плани, які ви складаєте, варто втілювати просто зараз. Фінансові питання можуть зажадати перегляду бюджету. У відносинах можливе відчуття невизначеності, але це лише тимчасово. Самотнім рибам варто бути відкритішими до нового досвіду. Овни. Завтра вам буде складно стримувати емоції, особливо якщо хтось зачепить вас заживе. Робочі питання вимагатимуть концентрації, не розпилюйте увагу на дрібниці. Фінансові питання можуть викликати деяку напругу, але рішення прийде несподівано. Відносини можуть стати джерелом радості, якщо ви не будете провокувати конфлікти. Самотнім овнам не варто ігнорувати можливість знайомства. Тельці. Завтра вас можуть турбувати думки про майбутнє, але не варто поспішати з висновками, все ще може змінитися. У роботі доведеться приділити увагу деталям, особливо якщо маєте справу з документами. Фінанси потребуватимуть обережності, краще поки що утриматися від великих витрат. У відносинах можливий важливий діалог, не уникайте його. Самотнім тельцям варто довіритися випадку, іноді найкращі події трапляються несподівано. Близнюки. Завтра доведеться проявити гнучкість, не все піде за планом, але це не означає, що день буде невдалим. Робочі питання вимагатимуть швидких рішень, тому тримайте руку на пульсі. У фінансах можливі несподівані витрати, але вони виявляться виправданими. Відносини можуть підкинути несподівані емоції, будьте готові до них. Самотнім близнюкам варто спробувати новий формат знайомств. Рак. Завтра ви можете відчути втому навіть без очевидних причин, тому не навантажуйте себе зайвими справами. Робочі питання можуть викликати роздратування, особливо якщо вам доведеться займатися чужими обов'язками. Фінансові питання краще відкласти на інший день. У відносинах варто бути чесними із собою, чого ви справді хочете. Самотнім ракам варто придивитися до людей, з якими вони часто спілкуються. Лев. Завтра ви будете сповнені енергії, але важливо направити її в правильне русло. Робочі питання можуть принести цікаві можливості, якщо ви готові проявити ініціативу. Фінансові справи будуть стабільними, але не варто ризикувати. Відносини можуть стати глибшими, якщо ви не будете боятися відвертих розмов. Самотнім левам варто звернути увагу на знаки долі.
Діва. Завтра краще уникати зайвих навантажень, особливо якщо відчуваєте втому. Робота може вимагати від вас більше, ніж ви готові дати, але не забувайте про власні межі. Фінанси поки що краще не вкладати в сумнівні проєкти. У відносинах можливий момент, коли потрібно буде зробити вибір. Самотнім дівам варто бути обережними зі своїми очікуваннями. Терези. Завтра ви можете відчути бажання щось змінити, але поки що не поспішайте з радикальними рішеннями. Робота потребуватиме зосередженості, особливо якщо маєте багато справ. Фінанси будуть стабільними, якщо ви не піддастеся спокусам. У відносинах важливо знайти баланс між своїми бажаннями та потребами партнера. Самотнім терезам варто звернути увагу на випадкові зустрічі. Скорпіон. Завтра вас можуть турбувати спогади або думки про минуле, але не зациклюйтеся на них, краще дивіться вперед. Робота може зажадати терпіння, особливо у спілкуванні з колегами. Фінансові питання краще вирішувати поступово. У відносинах можливі різкі емоційні сплески, будьте обережні зі словами. Самотнім скорпіонам варто прислухатися до інтуїції. Стрілець. Завтра день може бути хаотичним, якщо ви не складете хоча б приблизний план. Робота може піднести несподівані виклики, але ви впораєтеся. Фінанси поки що краще тримати під контролем, несподівані витрати можливі. У відносинах варто приділити увагу щирості, не ховайте справжні почуття. Самотнім стрільцям може випасти шанс зустріти цікаву людину. Козеріг. Завтра важливо не перевантажувати себе зайвими обов'язками, дайте собі трохи простору для відпочинку. Робота потребуватиме уваги до деталей, але не варто брати на себе чужі проблеми. Фінанси поки що варто використовувати обережно. Відносини можуть вимагати ясності, не бійтеся поставити важливі запитання. Самотнім козерогам варто більше довіряти своїм відчуттям. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.